Вам не спадало на думку, що в двадцять першому сторіччі кохання стало маркетинговим продуктом? Нам його так шалено нав'язують культурою, фільмами, книгами, історіями, соціальними мережами, безкінечними сайтами знайомств. Ми всі повинні бути закохані. Ми всі шукаємо це якесь незбагненне щастя. Правда перша. Половинка є у жопи і у таблетки. Людина народжується цілою. І для того, щоб бути щасливим, вам геть ніхто не потрібен взагалі. Ваше щастя внутрі вас. Інша людина, стороння, ніколи не закриє цей вакуум, якщо вам некомфортно самому з собою. Але для того, щоб зрозуміти, треба бути вже осознаним і самодостатнім. А такі люди некомфортні в будь-якій системі. Тож шукаємо кохання. Міф другий. Протилежності притягуються. І це буде найщасливіший брак. Боже, яка дурня. Вам забула сказати одне, протилежності дійсно притягуються, але дуже ненадовго і дуже аб'юзивно. Бо спортсмена врешті-решт захарить той момент, що рядом з ним а, людина, яка, ну, геть не соблюдає дієту, здоровий режим і так далі. Того, хто не палить, достане, що його речі воняють табаком. Той, хто їсть ЗОЖ, буде біситись від того, що в нього воняє смаженим м'ясом на кухні. Нам нав'язують стереотипи цих емоціональних качелей, цих американських горок, як щось пристрасне і надзвичайне. Але, шановні, здорові стосунки – це навпаки. Це ровно, гладенько. Це коли ти поважаєш партнера, а партнер поважає тебе. Це коли ваші стосунки построєні на спільних цілях, цінностях і пристрастях. А оці аб'юзивні качелі – це не про здраве. Тому, якщо ви хочете здорових стосунків, не шукайте протилежність. Останній третій міф – за кохання треба боротись. Оцей вівтар кохання, покладемо туди серце, руки, ноги і почки. Ні, шановні. Якщо для того, щоб бути з цією людиною, вам треба робити якісь жертви, переставати бути собою, відмовлятися від свого життя, це не кохання. Біжіть звідти. І хай в кожного з вас прийде самоосознаність і здорові стосунки. Ваша Cherry Lady.